Говорить Київ.
Київ, Київ.
Але я хочу вам сказати, що е, ну, проблеми й виникають через те, що все, що є в міській владі, ну, всі, хто є в міській владі, вони не до кінця десь готові чути.
Склад громадської ради змінний. Але міський голова вже декілька років залишається на своїй посаді, і вже він, по-моєму, займає там чи то другу, чи то третю каденцію. Як ви...
Голова громадської ради?
Голова громадської ради, посада змінна і змінюється.
Змінно, так.
А ось посада а, голови Київської міської адміністрації, тобто може займати декілька і декілька каденцій. Це і сталося із а, сьогоднішнім а, очільником, а, головою паном Кличко. Як ви вважаєте, чи потрібно на це якимось чином впливати і чи потрібне урегулювання законодавче щодо переобрання міських голів?
Громадська рада збирається раз на два роки. І термін дії два роки. Київська міська рада працює п'ять років, міський голова обирається на п'ять років. Відповідно до Конституції, відповідно до рішення Конституційного суду, президент не міг його не призначити головою адміністрації. Тобто фактично він поєднує дві посади. Сьогодні в нас ще є...
Ну, зараз розділили б Києві.
Хто? Ні, нічого не розділили. Чому? Він залишається головою адміністрації. Можливо, я щось не чув?
Угу.
Київський міський голова, він залишається ще головою Київської міської державної адміністрації. А є у нас ще Київська військова адміністрація, міська військова адміністрація.
Військова адміністрація, так, ось тут поточнити потрібно.
Так. І отут вийшла така певна колізія, вважається законодавча навіть колізія. О, тому що в кінці в нас немає кінцевого прийнятого закону про столицю. У нас є певні суперечності по тому, що Конституція чітко визначає, що в місті керує міський голова і поєднує дві посади, але в нас є закон про воєнний стан і є в нас норми, які має виконувати київський, начальник Київської міської військової адміністрації. Наприклад, якщо у вас закінчився договір оренди і Київська міська рада не подовжує, ви можете сформувати пакет документів, він, здається, на рік може подовжити цей договір оренди вам. У вас є майно, все є. Хороший інструмент для того, щоб що? Надходили податки в міський бюджет. Чудовий інструмент. Сьогодні, якщо не помиляюся, ще влітку було озвучено представником податкової інспекції на засіданні комісії земельної. Здається, три четверті, ну сімдесят чи сімдесят п'ять відсотків вона сказала, у нас немає е, користувачів земельних ділянок, не буду обманювати скільки, але відсоток звучав десь приблизно такий, які не сплачують за е, податок за використання земельних ділянок. Щось не встигає Київська міська рада, десь підприємець виїхав, закон обмежив, може не платити, розумієте, да?
Військовий стан.
Військовий стан, ну тобто маніпуляції йдуть з усіх сторін.
Угу, угу.
Але якщо ти пред'являєш претензію, і я б, наприклад, от я б на місці мера, якби я хотів сказати і залучити, що мені потрібні кошти, я вийшов би зараз би до всіх, хто не сплачує на земельній комісії, не на сесії, а прямо на земельній комісії сказав би, скільки у вас питань на розгляді справи? Дві тисячі, три тисячі, там вже декілька тисяч на розгляді питань з земельного департаменту нехай візьмуть. І взяв би сесію, де оці всі земельні питання потрібно максимально поприймати рішення. Ми або їх випускаємо, або не випускаємо. Якщо ми ці питання вирішуємо, то ми отримуємо додатково там два, три, чотири, я не знаю скільки мільярдів, які можна пустити на З С У, наприклад. І ми купимо не на п'ятсот мільйонів дронів, а ми купимо на мільярд п'ятсот мільйонів. Є різниця? Є різниця. Ну, тобто я кажу, це як один такий з механізмів, який можна було б залучити. Вони знають, як я їх в деяких моментах я не критикую, а я кажу, що як би я зробив би. От, що б я робив би?
Критикуєш, пропонуй, дай.
Да, я пропоную. Тобто не, критика це, не, це, це дуже поганий інструмент, який, я вважаю, на сьогоднішній день має бути у голови громадської ради. Ми, я маю давати конструктивну пропозицію. Все. До речі, у нас дуже багато невирішених питань стосовно приватних земельних садибних ділянок, які знаходяться під будиночками там п'ять-шість соток, до десяти соток. Приватний сектор у нас дуже багато хто з цього приватного сектору ще не пооформляв відповідні документи.
Говорить Київ. Київ.